Ні, відмовлено.
Чего?
Давайте ще раз картку. Мабуть, ви яку-то цифру не зажали. Помилка обробки пін-коду написала. Не спішіть, дивіться, щоб там всі зв'язочки загоралися.
Понял.
Час. Окей.
Алло. Добрый. Да, все есть. Слушаю вас.
Дивіться, як загориться, щоб всі зв'язочки загорались.
Есть, да. Да. Разные цены, разные габариты, разная комплектация.
Грішкевичу є документи.
Таких не бывает, к сожалению, максимальная высота 2,10.
Да.
2,10. Самый высокий 2,10. Высота 2,10.
Кого? А.
Ширина, есть ширина метровая.
А сколько денег?
По этой высоте есть ширина метровая.
Схвалено.
Цена 4 тысячи гривен метр.
Да, все добре.
Да, они идеальные, они как новые даже. Они 2 месяца простояли в магазине. Такие, если брать с магазина новые, стоят от 9.
Ви знаєте, я й не хотів питати, чому такі завищені ціни на Укрпошті, да, у нас Укрпошта вже займається також продажами різними. Ну, бізнес є бізнес. Тобто скоро туди будуть заходити не просто платити комунальні послуги, а скуплятись там, харчі якісь, да, згущенки. Я на касі, коли вирішував свої питання, мене, що обслуговує, да, працівник, вже їм навіть повісили в обов'язки говорити кожному, як в будь-якому магазині, що чи не цікавить мене та чи інша патріотична футболочка, чи не хочу я придбати товар у них, скажімо так. Тобто вони поставили товар і обов'язком зробили продавців казати всім, як, допустим, в Єві чи в другому іншому магазині, що це по акції, те по тому, те по іншому. Тобто, ну, обов'язкові ці навішування, да, людям, які вони дійсно не потрібні. І заради них тільки вони. Ну, воно ні к чому. Я не знаю, куди дивляться ці люди, які обов'язують продавців це нав'язувати. І все-таки ж ми вияснили. Кажу, а чому ця футболочка, кажу, стоїть 500 гривень? Потім я дивлюся, що там старшенька, да, їхня стала, показала, каже, так це ж на флісі, це ж не футболка, це у нас уже ця Ой, мастерка якась там тепла, скажімо так. Тому вона і стоїть 500 гривень. Ви ж дивіться. Ну, вона з таким тоном, скажімо так, типа, що відставує своє. Уверен, що там, ну, де воно її? Вона нанятий працівник, як і всі ми, обслуга. Да, скажімо так. І на цій почві, так що извините, это у нас как бы, вибачте, ну, да, вона сказала по-українському, вибачте, вибачте з таким тоном, що, мол, ви дивіться, мол, лучше. Думаю, та ну мені що з тобою, мені дітей з тобою не хрестить. <laughs> Кажу, гарного дня, я вас поняв. Кажу, а майонез, як він храниться, оце, м'ясо як храниться, це закрите, я не знаю. Так в ньому термін зберігання до 18, ну, 18 градусів це норма. А то не майонез, а гущене молоко. Так що ж воно тоді зроблено, те гущене молоко, що воно може стояти, і стільки воно може стояти. Ну, неізвісно, який термін там дії, боже, от коли його завезли, хто його там купує? Хто його там купує? А під гаслом патріотизму там футболочки по 300-500 гривень. Ціни не обосновані просто за счет картинки. Картинка там намальований, там якийсь, ну, щось патріотичне. Да? Так само і марки, там усе. Я просто прощупав, подивився і поняв, що бізнес є бізнес. І всі на війні, в кожній структурі десь хтось щось, ну, на війні заробляють від малого до велика. Просто в кожного свої якісь кошти, в когось більші, в когось менші. Хтось просто на марочках накинув, як Укрпошта. Да? Не знаю, хто там співвласник, да, оцього всього її богодільні по Україні. Чи вони везде його виставляють в продаж, да, ці патріотичні футболки, марки і їжу. Тобто, скоро буде канцелярія там, ну, ви поняли, да, усе на світі. Скоро ми будемо на пошту заходити і очередь ждати просто із того, що там буде магазин. Працівники мені доказують за як товар за свій, оправдовують його. Мені не важен цей товар. Там ні вибору, нічого і ціни не обосновані. Їхня задача обслужити клієнта по назначенню. А не так, що я прийшов і жду ще півчаса, поки хтось розпитає за якусь футболочку, а що там за надписи, покажіть, і вона йому ходить показує. Ще б м'ясо купили б там, а я підождав би, щоб отримати посилку по назначенню в Укрпочті. Така ситуація, такі реалії. Я отримав свою посилку. І для того, щоб отримати, вони питають не тільки Мій телефон, да, щоб получить, ну це понятно, да, там дані. Чуть ли не розпрашують, чим я чистю зуби. Де живеш, де проживаєш, ну все на світі, я вже не знаю, що їй було казати. Я ограничився, люди все це кажуть. Я ограничився просто номером телефона і все. І ніде вона не ділась, вони все видають. Така ситуація, а вони ще на мене якби й недовольні. Вони вже мене не раз обсуждали, <laughs> вони мене знають уже прекрасно. Даже коли я посилку получаю, мені навіть паспорт не треба показувати. Вони вже мене знають. Тому що як вони до мене, так і я. Якщо жіночка та, що мене обслуговує більш-менш, ну там є одна з трьох, що не фиркає, а конкретно каже: "А, я вас знаю, да, щас, хорошо, ага, телефончик мені скажіть там і все, того достаточно". А є упреться, мені друга якась попадеться, упреться, каже: "Мені дайте, де ви проживаєте". Зачем тобі там, де ти проживаєш? Зачем тобі ці дані? Є номер посилочки. Є всі дані, смс-очка в мене прийшла, по якій можна отримати посилочку. Номер телефону я вказав, є фамилия, ім'я, отчество, я можу підтвердити це по. Зачем тобі, де я живу? <laughs> Якщо працівники Укрпошти, хтось з України подивиться це відео, ви мені конкретно напишіть, зачем вам це? Зачем вам знати, чим я чистю зуби? Ну, що я їм і тому подібне. Бред, бред, я не знаю, куди вони і зачем воно їм. Я подсознательно понимаю, що вони хочуть швидше знайти ту посилочку. Але я не, ну, є дані конкретні, по яких можна знайти ту посилку. Ну та Бог з ними. Просто в мене сьогодні такий день. Там напали одне, <laughs> тут друге. І коли ж буде вже оце, знаєте, самоумиротворення, успокоєння душі, якось розслаблення, созідання цього, ну я не знаю, коли воно вже наступить. <laughs> Пора вже щось міняти. Видно, сьогодні такий день. А день у нас сьогодні, я вам скажу, наоборот, предполагає себе, розполагає на хороше. Тобто ясний день, сонячний день, безвітряний, хоча хмари, ми не їхали з Танею на центр, хмари летять дуже швидко, тобто там якийсь поток вітру, що йде, там хмари швидко летять. А знизу на землі хмари не такі. Ну, считай, вітру немає, тобто дуже красиво. Чудовий, чудовий день насамперед. Отакі реалії. Везде люди обозльоні, везде щось десь ето. Ну нічого, ми на позитиві, все добре. І мені не важно, комусь нравиться мій контент чи не нравиться. Мені абсолютно до лампочки. Абсолютно. <laughs> Кому нравиться, хай дивляться. Своїм підписникам, тим, що дійсно коментують і дивляться, я вам вдячний, спасибі.
Тільки ваші лайки я і бачу, по суті, і ваші коментарі. Я дуже вдячний вам, дійсно. Можливо, я заради вас тільки знімаю і за що того, що це моє захоплення. Все. А всім остальним, кому там язик не нравиться, що там ще, як я общаюся з людьми, що показую, покажи город, що ти себе показуєш. І в тому дусі, і з суржиком, що ти розговорюєш. Мені такі люди не інтересні. Абсолютно. Так що все нормально. <laughs> Така в мене подача, вибачайте. Все найкращого. Всім позитиву. Настраємося на хороше. День починається, день сонячний. Всім добра, миру, спокою, злагоди, всього найкращого. Пока-пока.